Роботи бути здійснені у різний спосіб. Виявлення в народі, тобто за саме проханням померлої людини, розвіювання праху, ну, вже так, як буде це здійснюватися в наступному там році.
Скільки це коштуватиме?
Орієнтовно це буде в районі 4-5 тисяч гривень, десь так, як і є тарифи на сьогоднішній день по кремації у Львові. Тобто це тариф буде розраховуватися згідно нормативів самих печей і обладнання вже в розрахунку в тестових пускових запусках.
А в колумбарію скільки місць буде для урн?
Дивіться, колумбарії ми плануємо організовувати на усіх цвинтарях і за місцем саме організації колумбаріїв, відповідно, будуть розраховуватися саме місця під ці урни з прахом.
Ще представтесь, будь ласка.
Максим Путря, директор муніципальної обрядової служби.
Дякую.
Кого ще треба? Є і підрядник, є підрядник, є підрядника.
Можна, можна? Перепрошую.
Тому кому треба підрядник.
Олександр.
Підрядника, що підрядник?
Ну, є таке прохання, ну то що ми можемо відмовити? Що?
Тим більше одні дівчата стоять.
І не тільки дівчата.
Ну ладно, давайте. Так, чекайте.
Ага, привет. Привет. Трошечки ближче до нас, не бійтеся.
Ближче може? Так, ближче до нас.
Давайте, без проблем.
Так.
Щоб хтось впав.
Зараз, зараз,
Почніть, будь ласка, з представлення, ім'я, прізвище, ваша посада.
Мене звати Олександр Криштофор, я представник генпідрядника компанії «Інфрабуд», виробничий директор.
Трошечки гучніше, будь ласка.
Гучніше?
Так, трошечки.
Повторити те саме ще раз.
Криштофор, так?
Та, прізвище моє Криштофор, звати Олександр, я представник генпідрядника консорціум «Інфрабуд».
Розкажіть, будь ласка, що найважче на цьому об'єкті вам наразі дається? Чи є якісь труднощі, з якими стикалися?
Труднощів на об'єкті як таких немає. Найважче дається архітектурний елемент склепіння. У нас він називається тунель потойбіччя. А все це класика.
Знаємо, що є кілька етапів робіт. Чи вони виконуються всі вчасно? Ну, коли будуть переходити до наступного?
На сьогоднішній день всі роботи виконуються вчасно. Всі процеси, які можна запустити на сьогоднішній день, запущені. Все інженерне обладнання, яке потрібно закупити, закуплене, тому все рухається повним ходом.
Тобто до весни 26-го року мали б будувати?
До весни 26-го року буде точно закінчений загальнобуд, змонтовані печі. І наступний крок – це почнуться інтер'єрні роботи і роботи по благоустрою, які в нас є другим пусковиком.
З точки зору надійності, от скільки може це приміщення крематорію служити, як ви оцінюєте?
Всіх тут присутніх переживе.
Так.
Дивіться, термін служби капітальних споруд 100 років.
100 років.
Дякую.
Того і дітей наших теж переживемо.